Вітаю вас! Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо обговорювати партійні списки і ті моменти, які відбуваються всередині партій, що йдуть на вибори 2012. Гість нашої студії – політичний експерт Евген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго ранку.
Отже, вже фактично завершилися момент, коли останній день це подання і реєстрації партійних списків, да, от в ЦВК. І вже можемо говорити про ті різні, не знаю, процеси, які мають відбуватися вже дійсно стосовно саме тільки виборів. Які ж все-таки партії йдуть на вибори і що нам, власне, що ми побачимо в своїх виборчих...
Остаточно ми побачимо перелік партій вже в бюлетені для голосування, і тут, я думаю, кожен залишиться наодинці зі своїм сумлінням в кабінці для голосування, де він отримає з одного боку бюлетень для голосування за партійними списками, з іншого боку, це буде бюлетень для голосування по одномандатних округах. Це, так би мовити, перша особливість нинішніх парламентських виборів, на які треба звернути увагу. Якщо говорити про партійні списки, ну давайте пройдемось в хронологічному порядку по тому, як висували своїх кандидатів в депутати партії фаворити. Ну, насамперед, це Українське об'єднання «Батьківщина», тобто партія, яка насамперед асоціюється з Юлією Тимошенко, але вона в силу різноманітних політичних обставин стала платформою для всіх опозиційних сил. І на сьогоднішній момент, як відомо, ЦВК не зареєстрував Юлію Тимошенко та Юрія Луценко, оскільки вони мають непогашені судимості, і очевидно, що список підніметься на дві позиції вгору, і швидше за все першим номером списку стане лідер на сьогоднішній момент громадської організації «Фронту змін» Арсеній Яценюк, тому що представники інших партій не можуть бути у партійному списку, тобто у партійному списку можуть бути або лише члени цієї партії, або позапартійні.
Угу.
Партія регіонів провела такий доволі пафосно гучний з'їзд, на якому, в принципі, не було великих несподіванок, хіба що за виключенням того, що делегати з'їзду проголосували за список кандидатів в депутати, які мало хто з них бачив власні очі. Але партія влади, вона в ній якраз скандалів з цього приводу практично не було, тоді як у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» 13 кандидатів в народні депутати відмовились подавати документи для реєстрації до Центральної виборчої комісії, оскільки вони не, ну, так би мовити, не погодились зі своїми місцями в партійних списках.
Угу.
Це насамперед люди, які можна сказати, особисто віддані Юлії Тимошенко.
Ну, а Сергій Міщенко взагалі пішов з партії.
Ну, він вийшов зі складу фракції, очевидно, зі складу партії, як і Вадим Кротюк. Тобто вони продемонстрували свою позицію. Я не виключаю, що в вересні ми цю тенденцію ще більше побачимо, що люди незадоволені своїми місцями в партійних списках не лише всередині «Батьківщини», можливо, і всередині навіть фракції партії регіонів вони залишать межі фракції, і, відповідно, це може вплинути на результативність голосування Верховної Ради на її останній сесії осінній.
Угу. А як ви оцінюєте вхід різних і співаків, і футболістів? Таїсії Повалій до партії ввійшла, вона друга там за списком фактично. Потім Андрій Шевченко теж захотів політику. Це дійсно такий нібито ще один нібито вхід в клуб для Шевченка, чи, можливо, це дійсно його майбутнє в політиці?
Ну, українці, як ви знаєте, душевно співають, тому місце Таїсії Повалій в списку партії регіонів, воно виправдане. Але якщо говорити серйозно, то вона з одного боку з 2004 року послідовно підтримувала Віктора Януковича, з іншого боку, на сьогоднішній момент всередині партії виявилось вакантне місце впізнаваної жінки в першій п'ятірці списку. Тобто інші більш досвідчені політики, жінки-політики, вони з тих чи інших причин на це місце не могли претендувати, тому його посіла Таїсія Повалій. Що стосується Андрія Шевченка, ну я думаю, що тут більше реакція футбольних вболівальників була негативна, і я думаю, що вона спричинена насамперед тим, що партія «Україна вперед» вела дуже масивну агітаційну кампанію, а її передвиборчий з'їзд, він якось загубився в кукурудзяному полі біля села Буки, тобто сенси висування такого, знаєте, відокремленого від столичної метушні, вони зникли, тому що ані оприлюднити зразу першу десятку свого списку, ані щось зрозуміле сказати про свою програму лідери «Україна вперед» не зуміли. І що стосується Шевченка, я не виключаю, що він зуміє зробити певну політичну кар'єру, але це вже не перший випадок, коли він займає певну політичну позицію у передвиборчий період, тобто він висловлювався на підтримку Леоніда Кучми і на підтримку Віктора Януковича свого часу. Наскільки він зможе працювати в якості політика, ми дізнаємось, я думаю, після того, як будуть підведені підсумки парламентських виборів і стане відомо, чи, власне, став він парламентарієм чи ні, і чи прийме він присягу народного депутата, і чи стане він працювати в Верховній Раді.
Угу. Ну, якщо казати так само про Таїсію Повалій, яка постійно і гастролює, і концерти дає, і виступає, ну, це займається своєю творчістю, вона буде гідним теж, якби нібито Цією зв'язною частиною між людьми, між владою взагалі буде якось допомагати у партії?
Ну, для співачки легше, у неї тоді завжди буде аудиторія 450 чоловік, яким вона може заспівати, футболіст матиме з цим проблеми. Але, ну, чим не агітаційний дует Таїсія Повалій і Ян Табачник як акомпаніатор на акордіоні, які могли б, можливо, навіть додаткові голоси принести партії регіонів. Зверніть увагу на те, що закликає під свої прапори відомих діячів не лише партія регіонів і там не лише Україна вперед. Так само і партія «Удар» другим номером свого списку виставляє Марію Матіос, тобто письменницю, яка відома, ну, можливо, не всім українцям, але в певному, ну, такому більш націонал-демократичному середовищі.
Угу.
Тобто це нормальний процес. До речі, цікаво, що комуністи і «Свобода», вони обійшлись без залучення таких запрошених зірок, хоча в списку «Свободи» є Богдан Бенюк, але він вже давній симпатик, давній активіст партії «Свобода», і тут не можна говорити, що він от випадковий.
Бенюк. Угу. Так, але для актора бути ще й політиком, це, мені здається, трошки зрадливо або з тієї точки зору, або з іншої. Ну, якщо з тієї позиції професійної чи з іншої.
Я думаю, що всі актори, більшість фахових акторів можуть зіграти роль політика, але виникає інше питання, чи завжди політики адекватно грають роль слуг народу, коли ми на них дивимося.
Ну, зрештою, а якщо теж говорити про той самий «Удар» або про інші такі партії, які якби не мають такої, звичайно, переваги над тією ж партією регіонів, які шанси, які їх, чи є в них дійсно якийсь такий ідейний, не знаю, потужна така ідейна сила, щоб дійсно перемогти, щоб потрапити до парламенту, приміром?
Ну, треба сказати, мабуть, що на сьогоднішній момент в політичному спектрі, який нараховує більше 190 політичних сил, зареєстрованих Міністерством юстиції, серед фаворитів парламентської гонки певну ідеологію демонструють тільки дві політичні сили. Це партія «Свобода» і Комуністична партія України. Тобто вони, ну, це політичні сили, які претендують на подолання 5% бар'єру, тому ми звертаємо на них більше уваги. Комуністи, як ви, мабуть, бачили, ведуть доволі таку потужну кампанію зовнішньої реклами і працюють зі своєю цільовою аудиторією, насамперед з тими, хто може за них голосувати. Так само, як і «Свобода», яка, до речі, після підписання закону про засади державної мовної політики, її шанси потрапити до Верховної Ради суттєво виросли, тому що обговорення цього закону і ситуація навколо нього, вони сприятимуть мобілізації насамперед західноукраїнського електорату.
Угу.
Більшість інших партій, вони, ну, в цілому можна сказати, що їх ідеологія «ми за все гарне проти всього поганого». Тобто партія регіонів, як партія, яка перебуває при владі, вона за законами жанру повинна демонструвати стабільність і обіцяти світле майбутнє, тоді як Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Удар», вони зосереджуються, скажімо, на боротьбі проти корупції, на боротьбі за децентралізацію певну влади, за демократизацію влади.
Угу.
Сказати, що є великі новації, які можуть приголомшити виборців, я, мабуть, не ризикну. Ми змушені будемо споживати таку своєрідну манну кашу політичних гасел, яку ми вже, в принципі, споживаємо не перший рік, тобто великих новацій я на сьогоднішній момент не бачу.
Угу. Ну, все-таки через те, що люди теж уже звикли до цієї каші, можливо, політики вже підлаштовують якось свої програми, саме додають якогось або перцю, або родзинок. Дивлячись на прорив в комуністичних колах, на те, що у нас були представники, зокрема Петро Цибенко, сказав, що дійсно наші позиції виросли. За рахунок чого? За рахунок того, що людям набридла нібито ця демократія? Чи чого чекаємо взагалі?
Ні, ну просто відомо, що і партія регіонів, і комуністи, вони працюють, в принципі, на одному електоральному полі. І коли обіцянки партії регіонів, ну, за виключенням підвищення статусу російської мови, вони не реалізовуються, то комуністи, вони оцією, в тому числі цією грамотною кампанією агітаційною, вони відбуваються, так би, забирають свій шматок електорату. Але з іншого боку, якщо їхні результати не будуть відповідати планам, які вони перед собою намалювали, там приблизним, то, звичайно, вони теж будуть гучно говорити про те, що проти них було застосовано адміністративний ресурс і подібні речі. В свою чергу, партія регіонів, вона просто зобов'язана нарощувати явку і нарощувати присутність виборців на південному сході України в своєму електоральному заповіднику, де її позиції потужні, куди практично інші політичні сили, ну вже за виключенням згаданих мною комуністів, практично і не заходять, немає такої можливості.
Угу.
Тобто у нас ми ризикуємо зіткнутися з тим, що парламентські вибори, вони знову поглиблять розкол на дві України. На Україну російськомовну, україномовну, Україну, яка більш опозиційна, Україна більш провладна. Тобто таких маркерів розколу доволі багато, знаєте, це вже як такий довгий набір різнокольорових дитячих фломастерів. І їх стає все більше і більше, і це не надто гарний сигнал для українського суспільства.
Ну, зрештою, якщо дійсно ми оберемо партію регіонів більшості і комуністичну партію, це, як ви сказали, там займають вони приблизно в одній площині, да, якщо так можна сказати, працюють.
Так.
А що буде з БЮТ, з іншою нинішньою опозицією, яка нібито сильна, яка нібито щось робить?
Треба відзначити, що Формат парламентської більшості будуть визначати депутати-мажоритарники, тому що це половина депутатського корпусу сьомого скликання Верховної Ради буде обрана за мажоритарними округами, і люди, яким доведеться вести виборчу кампанію, тобто спілкуватися зі своїми виборцями безпосередньо, вони так чи інакше будуть змушені потім відповідати і на їх вимоги, відповідати на їх запитання, тобто провести кампанію, вкласти суттєві ресурси в здобуття перемоги, а потім просто закинути цей округ, ну це, я думаю, ризикне зробити хіба що один чи два народних депутати, всі інші будуть намагатися якось вирішувати і далі ці проблеми. Тому питання такої моральної підтримки, це хто набере більшість, влада чи опозиція за партійними списками, я думаю, що воно на сьогоднішній момент ще не визначено. Але я хочу нагадати, що історично склалося в новітній історії України, що на парламентських виборах з партійною складовою перемагала завжди опозиційна сила. Ну, там, свого часу це були комуністи, потім була «Наша Україна», потім була партія регіонів, яка була в опозиції. Тобто, з одного боку, підстави для перемоги об'єднаної на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» опозиції є, а з іншого боку, я не бачу на сьогоднішній момент такої потужної ходи опозиційної, яка б дозволила впевнено говорити, що от опозиція набере більшість на цих виборах і отримає, ну, хоча б моральне право формувати парламентську більшість.
Угу. Ну да, тим більше, що вже з'являються в інтернеті повідомлення, що опозиція підіграє владі, заголовки. То я думаю, той, хто читає новини, вже якось задумається. <laughs> Хоча б з такого вас.
Я думаю, що до кінця жовтня багато з українських виборців, вони дізнаються про українських політиків те, що вони дуже хотіли дізнатися, але навіть не наважувались спитати. Тому що в цьому логіка передвиборної боротьби для того, щоб піднімати своїх і топити чужих.
Угу. Ну, побачимо. Час, як кажуть, покаже, все розставить на свої місця. Я вам дякую за вашу експертну оцінку.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був політичний експерт Евген Магда. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.